Хто це, що велить вітрам і воді, і вони його слухають. Це Христос. Це син Бога Живого, який тілом прийшов у цей світ. Прийшов до нас. І я хочу, щоб ви розглянули. Оцей кусок святого Євангелія в тому плані, що море це і наше життя і присутність у ньому Ісуса Христа, який на лодці з апостолами пливе через це озеро. А ми це розуміємо як через наше щоденне життя. Каже Господь до учнів, перепленімо на той бік. Ставить їм мету, Вони, як рибаки, знаються добре, що вном, з вітром, з веслами пливуть, зірвалася буря. Коли, коли Христос заснув? Господь Бог каже. Нам, у вашому щоденному житті, ви що присипляєте Бога? Ви його не бачите, його нема? Почнеться буря. І коли починається буря, що роблять апостоли? Наставнику, наставнику, вставай, гинемо. Коли в нашому щоденному житті починається буря, треба будити Ісуса Христа. Треба будити того, хто прийшов нас рятувати. Треба будити того, хто велить вітрам і воді, і вони їх слухають Його. Господь Бог цим показує. Що ви можете і без мене йти до своєї мети? Але коли починається буря, треба будити Господа. Але чому каже Господь оці слова? Чому ви налякалися, де ваша віра? Де ваша віра, що Господь є біля вас? Де ваша віра? Господи, а в що я маю вірити? Море, хвилі? Я маю вірити в що? Він каже, це рибакам. В себе, як мінімум, в себе, в свої сили, в свій професіоналізм. Ви ж ви на море? Дехто із вас у човні родився. Образно. Ви ж у цих човнах більше перебували, як на землі? Де, Де ваша? ваша віра? Бачите, часом, коли ти є біля Бога, ми вже перестаємо надіятися на себе. Господи, та ти кажеш, що треба тільки на тебе надіятися. Надіятися на себе, виконуючи свої цілі на землі, але з Богом. Можна сказати, Господи, я твоя дитина, дай мені їсти, Бог дає. Господи, я твоя дитина дай мені здоров'я, Бог дає. Господи, я твоя дитина дай мені хату. Бог дає. Господи, я ж хочу машину. А яку? Ось там Марку називає на тобі? Чи це буде правильно? Я не кажу, чи це буде можливо. Я питаюся, чи це буде правильно? Представте спілку людину, що ніц не старається, нічого в світі не добилося, і їй все дали і хату, і машину. І, і весь достаток що є, крім роботи. І людина цим користується. Чи є толк з тої людини? Скажіть мені, нема. Бо Господь Бог каже, де ваша віра маловіри? Чи Він мав, не мали вірити в Ісуса? Ні, в Ісуса, вони свою віру підтвердили. Бо вони кажуть, наставник вставай, бо гинемо. тобто вірять, що Він поможе. А Христос каже: а ваша віра де? У вас, у свої сили, у свій професіоналізм? Де? Чи, може, ви задуже розслабилися, забули, як плавали по морю? Ловили рибу і виживали тим і дякували Богов, часом розстроювалися через те, що нічого не зловили. Але то було ваше життя. Не забувайте, як каже апостол Павло, залишайтеся в тому стані, в якому ви були покликані. Кожен, хай це почує, я кожному із вас це кажу. Перший раз, коли ви почули про Бога, і Він знайшов місце в вашому серці, залишається в тому стані, в якому ви були покликані, каже апостол Павло. Та як ти? Я був грішником тоді. Господь Бог хоче, щоб ти. Залишився в чистоті тої віри, з якою ти той раз прийняв і відчув значення Бога для тебе. А потім ти зростав у Бозі, і це є дуже добре. Але саме головне збережіть віру, пликайте свою віру. Найперше, навчіться вірити в себе. Господь Бог тобі допоможе, але вір у себе, у своє вміння і старання. І Господа Бога проси, Господи Боже, я стараюся, помагай мені, будь зі мною. Ми пливемо в човні через це розбурхане море. Господи, ти хоч спиш у човні того коло мене, але я знаю, що ти є. Почалася буря, ну ми справимося, Господь же біля мене. Ми справимося, бо Бог поруч. А якщо буде біда дуже велика, то я скажу, Господи, наставнику, прокинься, бо загибаємо. Вірте, що Господь Бог поруч. Вірте, що це той, хто велить вітрам і воді, і вони його слухають. Вірте Богу, що Він з вами в одному човні. І вірити все, бо це є дуже важно для Бога і для ближнього. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!